Всім доброго дня! Дане відео буде для тих, у кого є в наявності такі невеликі циркулярні пили. Всі ми знаємо, єдиний в них великий мінус — це маленький паралельний упор. Якщо ми щось нарізаємо коротке, без проблем його вистачає. Але коли ми нарізаємо, наприклад, як я ріжу дуже часто деталі метр двадцять, мені треба полоси нарізати, також півтора і так далі. І що ж тут виникає? У нас маленька площа прижима, але дуже довгий рычаг. І коли ми подаємо деталь, тут просто маленьким, то казав, натисненням у нас вона може уйти і буде втрачений наш розмір. Раніше ви бачили відео, я використовував, вирізав такі квадратики, щоб не знімати ззаді даний паралельний упор і його струбцина не зламала. Вони сюди вставляються. У мене ось висить, завжди висів тут уровень. Я назвав відео, щоб різати в уровень, <laughs> потрібен уровень. Також бралося дві струбцинки, зажималося, і ми без усяких проблем нарізаємо нашу довгу деталь. Ну, це, якби кажуть так, воно не дуже естетично, хотілося трошки випендритися. Всі ми знаємо таку фірму Woodpecker, вона придумала цікавий паралельний упор, він настільки простий, але коштує в них космічних цін. Вирішив я собі також зробити. От на промі я придбав обрізок станочного профіля двадцять на вісімдесят. Обрізки фанери в мене були, я сюди зробив з п'ятнадцятої і був невеликий кусочок, встановлював, коли фрезер в стільницю на двадцять, в мене були двадцятки, але вирішив задні ці зробити на двадцять. Як я його виготовляв, буде окремо відео, якщо буде комусь цікаво. Також ми використовуємо ці ж самі опять вставочки, щоб не здавити задній профіль. Тепер все набагато легше, швидко, красиво і точно. Все, ми вставили наші струбцини, зажали. Також до цього я пробував використовувати просто струбцинами зверху, але я втрачав оцю плоскість і якось це нераціонально. Думаю, стану сьогодні і зроблю. Тепер ми получаємо велику плоскість притиснення, і тут уже набагато важче. Навіть отут відходить, <laughs> навіть при сильному нажатті, чим впереді. І тепер ми можемо без проблем нарізати наші довгі деталі. Також нам не понадобиться, як то кажуть, третя рука або ролик підтримки. Ось зручна дуже така річ. Виставляємо, переставляємо. Дуже зручно, дуже легко виготовити. Так що беріть на замітку. Всім, кому було цікаве дане відео. Дякую, що не лайкаєте і не підписуєтесь на мій канал. Всім гарного дня, пока.